Вітаю, друзі! Сьогодні дізнаємося про особливості середньовічних держав центральноєвропейського типу. Сьогодні Європа поділена на кілька регіонів, і Центральна Європа – це по центру, між Заходом і Сходом, між північчю і півднем. Наразі тут Німеччина, Польща, Австрія, Чехія, Словаччина, Словенія, Угорщина, Швейцарія, Латвія, Литва, Естонія, частина Румунії та західноукраїнські землі. А на початку середньовіччя це були землі Західної Римської імперії та батьківщина варварських германських племен. В VI столітті тут же було королівство франків. Сюди мігрували західні слов'яни та угорці. Через 500 років бачимо гігантську священну Римську імперію і королівства, створені угорцями та слов'янами, Польщу і Чехію. На кінець середньовіччя зберіглася Польща, а Угорщина, Чехія входили до Священної Римської імперії разом з іншими дрібними державами. А на сході неймовірно велика Литва, вона так і називалася – Велике князівство Литовське. Значна частина його знаходилася вже у Східній Європі. Що було спільного у цих держав зі знайомими нам західноєвропейськими державами? Вони також були феодальними, мали станове суспільство, основою економіки тут було сільське господарство, тут панувала християнська церква і відбувалися постійні війни та прагнення до централізації. Але було у цих держав і те, що відрізняло їх від Західної Європи. Це стосувалося роздробленості, влади, міст і торгівлі та соціальної структури. Роздробленість Священній Римській імперії була дуже глибока і зберігалася навіть після закінчення середньовіччя. Влада монарха в Священній Римській імперії була сильно обмежена великими феодалами. В інших країнах парламенти були слабшими та мали менший вплив на політику. Міста і торгівля теж були розвинені слабше. Для порівняння, в найбільшому місті Центральної Європи Празі проживало близько 50 тисяч людей, а у столиці Франції Парижі – до 200 тисяч. Соціальна структура була більш різноманітною, з більшою кількістю проміжних верств населення. Причинами таких відмінностей було те, що на цих землях майже не було державницьких традицій Римської імперії, зате була більша загроза зовнішня зі Сходу та більше міграцій. Кожна держава регіону мала свою унікальну історію, познайомимося з ними ближче. Почнемо зі Священної Римської імперії, її виникненням та особливостями. Священна Римська імперія виникла зі Східно-Франкського королівства і вважала себе наступницею стародавнього Риму. Сьогодні на цих землях Німеччина, Австрія, Швейцарія, Чехія. Засновником держави був Оттон І, східнофранкський король, що вважав себе нащадком Карла Великого і прагнув відновити його імперію. Через 150 років після смерті Карла папа коронував Оттона як імператора Священної Римської імперії.
Оттон успішно воював проти слов'ян та угорців і сприяв поширенню християнства. Імперія складалася з безлічі князівств, герцогств, міст, в яких жили різні народи, що говорили різними мовами. Але імперія вважалася єдиною державою, і всю свою історію вона була роздробленою. Влада імператорів була слабкою, їх обирали курфюрсти, найвпливовіші князі імперії. А от сили на боротьбу з папами римськими у імператорів були. Певний час між ними йшла запекла боротьба за право призначати єпископів, високих церковних посадовців. Боролися папи-імператори не на мечах і кулаках, звісно, тож перемогли врешті папи. Священна Римська імперія за середньовіччя значно розширила свої володіння. На схід від неї жили племена слов'ян і балтів, які на той момент не мали своїх держав, тож були слабшими. А німці, що складали більшість населення імперії, шукали нових родючих і багатих на ресурси земель. Вони завойовували ці землі, поширюючи свій вплив, культуру і християнство. Цей процес назвали колонізація. На місці слов'янських поселень німці створювали свої міста – Берлін, Дрезден, Лейпциг, інші. Сусідні слов'янські держави від войовничості німців були не в захваті. Познайомимося з Чехією. Як вона виникла, укріпилася та пережила найбільший релігійний конфлікт в середньовічній Європі. На цій території ще в VII столітті була утворена перша слов'янська держава Само. Пізніше тут ромеї Кирило і Мефодій створили писемність для слов'ян. Золотим віком в історії Чехії вважається період правління династії Пржемисловичів. Князі з цікавими іменами Боревой, Бржеслав, Спітігнєв створили Чеське князівство, розширили його території та зробили впливовим. Протягом середньовіччя Чехія часто залежала від імператорів Священної Римської імперії і майже не була незалежною. Одним з найвидатніших монархів був Карл IV, який поєднував і королівську корону Чехії, і імператорську Священної Римської імперії. Чехи його вважають батьком країни. В Празі сьогодні є і пам'ятники Карлу, і Карлова площа, і Карлів університет, і Карлів міст. В 15 столітті жив ще один знаменитий чех – Ян Гус, католицький священник, що закликав до змін в церкві. Католицька церква таке не вітала, тож Яна Гуса стратили. І це призвело до війн між прихильниками Яна Гуса гуситами та католицькою церквою і її захисниками-хрестоносцями. Гусити таки добилися свого, у них виникла своя церква, а чехи усвідомили свою силу.
Знайомимося з Угорщиною, сусідкою Священної Римської імперії. Угорці за походженням не місцеві, вони пройшли шлях від кочових племен до християнського королівства. В IX столітті племена угорців прийшли в Центральну Європу зі Сходу. Деякий час вони жили в приморських, причорноморських степах поруч з Руссю Україною. Привів угорців здалеку та заснував власну державу, потіснивши місцевих, Арпад. Вважається, що вказував шлях угорським племенам міфічний птах Турул, якого угорці вважають своїм прабатьком і ставлять йому пам'ятники. Років через 100 у угорців з'явився коронований папою король Іштван І Святий. Він, як ведеться, об'єднав племена, розширив кордони, провів реформи і поширив християнство. В XIII столітті Угорщина зазнала руйнівного монгольського вторгнення. Монгольська імперія – найбільша сухопутна імперія за всю історію людства. Монголи прагнули до збагачення та поширення влади. Вони завоювали величезні території від Китаю до Східної Європи, включаючи Русь. На той час у них була армія номер один в світі. Слабкі роздроблені держави одна за одною підкорялися монголам. Руйнувалися міста, вбивалися мільйони людей. Монгольська навала стала однією з найтрагічніших сторінок в історії Східної та Центральної Європи. Угорщина була спустошена. Останнє піднесення незалежного угорського королівства відбулося при Матяші Корвіні, який розширив території, оборонявся від османів, підтримував науки та мистецтво. А потім Угорщина потрапила під владу Австрії. Польща – ще одна сусідка Священної Римської імперії. Вона пройшла шлях від племінних князівств до могутнього королівства та об'єдналася з Литвою. Творець польської держави князь Мешко І. Він об'єднав племена, прийняв християнство, розширював території та відбив напади Священної Римської імперії. Його син Болеслав І Хоробрий став першим коронованим монархом Польщі. Теж розширював території Польщі, для поляків він є символом військової могутності. В ті часи столицею Польщі був Краків. Королівський палац називався Вавель. З ним пов'язана незвична для європейців легенда про дракона. Сьогодні біля замку стоїть пам'ятник цьому дракону і дихає на туристів полум'ям. Ще один король, яким пишаються поляки, Казимір III Великий. Він об'єднав країну після роздробленості, відновив її могутність, заснував Краківський університет. Невдовзі Польща об'єдналася з сусідньою Литвою, щоб захиститися від неспокійного сусіда Тевтонського ордену. Угода про об'єднання в одну державу «Унія» була підписана у місті Крево, звідси і назва «Кревська унія». Зверніть увагу, що на той час значну частину Польщі і Литви становили українські землі.
Об'єднання Польщі і Литви відбулося в результаті шлюбної дипломатії. Польській королеві Ядвізі потрібен був чоловік, а литовському князю Ягайлу – дружина, бажано з королівством на додачу. Чи було між ними кохання? Історія замовчує. Тим більше, що Ядвизі при одруженні було 12 років. Держави об'єднувалися в одну, а Ягайло ставав польським королем. У 1410 році під містечком Грюнвальд сталася одна з найбільших битв середньовіччя. Билися об'єднані польсько-литовські війська та війська Тевтонського ордену. Масштаб битви був величезним. З обох сторін брали участь 50-70 тисяч воїнів. Битва тривала всього 3 години. За цей час Тевтонський орден було розгромлено, загинули очільники цієї держави. Це поклало край бажанню тевтонів продовжувати завоювання на Сході, а поляки і литовці впевнилися у своїй силі і вправності. В цій грандіозній битві брали участь і воїни з руських земель, які входили до складу Польщі і Литви. Перед вами хорогви, прапори військових загонів з Галичини, Волині, Київщини і Поділля. Настала черга познайомитися з Литвою, сусідкою Польщі, як вона виникла і перетворилася на Велике князівство Литовське. Аж в 13 столітті, коли Русь Україна вже розпалася, Міндовг об'єднав балтійські племена і став першим князем і королем литовців. Протягом наступного століття литовські правителі Гедимін, Ольгерд та Вітовт активно розширювали територію князівства, приєднуючи до нього землі роздробленої Русі України. Що цікаво, переважно не військовим шляхом. Як за 100 років розширилася Литва, ви бачите на картах. Велике князівство Литовське стало однією з найбільших держав Східної Європи. А далі була Кревська унія з Польщею, про яку ви вже знаєте. Литва була охрещена за католицьким обрядом, а литовський князь Ягайло став польським королем і заснував династію Ягеллонів. Ось такі вони, держави центральноєвропейського типу. Далі буде. А поки що до нових зустрічей!